У дві тисячі шістнадцятому році один користувач форчану знайшов на барахолці в Англії загадковий диск. Йому дуже сподобалася пісня, і він вирішив знайти її в інтернеті, але не знайшов жодної інформації. Тоді він вирішив скористатися допомогою своїх друзів і завантажив цей трек на форчан, щоб інші користувачі могли його послухати. І миттєво місцеві закохалися в цю музику і вирішили за будь-яку ціну знайти інформацію про загадкову групу під назвою Panchiko. Швидко знайшли обкладинку і з'ясували, що група була з Великобританії. За допомогою штрих-коду на коробці вони змогли знайти магазин, в якому продавався диск, в Нідерландах. Зателефонували туди, але ніхто нічого не міг сказати. Один з форчанців помітив ім'я Оуен на задній стороні диску і переглянув сторінки тисяч людей з цим іменем в Англії та Нідерландах. І на диво знайшов потрібну людину. Це був Оуен Девіс, басист групи. З'ясувалося, що група розпалася, ледь встигнувши записати цей альбом. Загалом було випущено близько тридцяти дисків. Вони роздавали їх лейблам і друзям, але ніхто так і не зміг належно оцінити їхню музику. У дві тисячі двадцятому році на прохання натовпу фанатів Panchiko випустили ремастер альбому і миттєво стали популярними на стрімінгах і незабаром навіть відправилися в тур по США та Великобританії.